Ця гра особливо для вас, е, як і для суперника, нічого не вирішила стратегічно з турнірної точки зору. Але вийшла заруба.
Ну, як сказати, нічого не вирішує. Вирішує завжди. Це питання психології, потім виходиш е, з такою, з таким відчуттям переможця. Або ж, як бачите, приходиться наздоганяти суперника, і потім десь е, тренер буде давати інші настанови, ніж е, давав би, як, якби ми перемогли.
Тренер сьогодні на трибунах був.
Е, ні, на жаль, був відсутній, але е, замість нього був помічник тренера Дмитро, Дмитрій Ігорович.
Результатом задоволені?
Ні, не задоволений, багато не пропускав. Е, вважаю, що міг виручити команду, але така гра сьогодні сумбурна, в них було багато бажання доказати, що вони можуть, що вони можуть показати, по-перше, бійцівські якості, по-друге, це що тактично вони готові і готуються до фінальних ігор. Бачите, готують якісь награні комбінації, які в них сьогодні з успіхом виходили. На жаль, в деяких моментах наша команда поступалася, мабуть, бажанням, тому що завжди ми знаємо, що ми можемо грати в більшості, і нам це вдається. Якщо ви, ви бачили, ми в більшості забили багато м'ячів в цьому турнірі. І тому, знаєте, так розхлябано трошки відносимося іноді до, до гри. Поки два не пропустимо, ми не збираємось. Тому, можливо, треба виходити одразу з нуль два.
Дякую.
Дякую.